Ну, це картошка ось така, бачите? Це дрібна. А то внизу то сіменна. У мене два сорта тієї картошки. Буряки ото такі, морква.
Полтавець Михайло Литвин показує запаси овочів у своєму погребі. Цьогоріч, каже, зібрав малий урожай.
Все садили. Таке, як палець, маленьке, картошка. Ну, може, отака. І все. Нема, картошки треба покупати. Капуста померзла. Помідори нормальні. Буряк теж не такий слабий. Слабий. Малий.
2024 рік був складним для сільського господарства через погодні умови, розповіла завідувачка сектору агрометеорології. Через раннє потепління люди раніше почали сівбу та висадку ранніх і пізніх культур.
У квітні середні добові температури повітря в більшості днів перевищували позначку в плюс 15 градусів. І тому квітень у нас був аномально теплим за всі роки спостережень. Але порівняно з тим, що він був теплим, він ще був у нас і сухим. Високий температурний режим, він завжди спричиняє передчасний прискорений розвиток у рослин. Відповідно, якщо в нас озимина виходила із перезимівлі у фазі третього листочка, а накопичення температур було настільки стрімке, вона не встигла закущитися. І тому у нас вийшло, що кущіння цього року на озимих культурах, які не закущені були з осені, практично не було весною.
А в травні, коли на городах посходили рослини та висадили розсаду, пройшли заморозки.
Це призвело до того, що було частково пошкоджено як посіви польових культур, і навіть було відзначено загибель рослин овочевих культур, ті, які були рано посіяні, або росада була висаджена також значно раніше.
Цибуля не померзла, картошка он маленька, та змерзла. І де повилазила, та теж змерзла ж. Перець накрила, але він все одно померз. Померз, він пропав.
Протягом решти літа була висока температура повітря та бездощів'я.
Рослини передчасно розвивалися, у них відмічалося передчасне пожовтіння листочків, у них формувалися слабо генеративні органи.
Середня багаторічна сума опадів у мовах Полтавської області становить 524 мм. А за 11 місяців поточного року випало лише 267 мм, тобто 51% від середньої багаторічної норми. Практично в усі місяці і весняні, окрім травня місяця, і літні, і осінні середньомісячна температура повітря перевищувала норму. В окремі періоди Влітку температура на поверхні ґрунту досягала навіть 61-67 градусів.
За словами Олени Леонтьєвої, максимальна температура повітря влітку сягала 36 градусів тепла.
За кількістю опадів це літо справді було найсухішим за весь період спостережень. Бездощовий період в цьому році тривав у місті Полтава більш як 100 днів.
Довготривала посуха знищила запаси вологи у ґрунті та призвела до зменшення урожаю, каже Володимир Гангур.
Кукурудзи в середньому по області зібрали 58 центнерів з гектара, але були райони і господарства, де урожайність в межах 3-4 тонн була, і навіть в окремих господарствах південної частини області стояло питання взагалі молотити чи не молотити.
Зі слів синоптикині Олени Леонтьєвої, цьогорічна посуха та зневоднення ґрунту можуть вплинути і на врожаї наступного року. Елла Трубієнко, Анатолій Кикут, Суспільне новини Полтава.